Фатальне падіння з балкону, загибла в пожежі пенсіонерка та збитий на пішохідному переході чоловік. Вітаю, це дайджест подій четвертого січня. Поїхали. Двоє чоловіків у Нікополі постраждали через ранковий артобстріл. Обидва мають поранення ніг. Відомо, що один з них важкий. Лікарі надають всю необхідну допомогу. До інших новин області. Пенсіонерка загинула у пожежі в Кривому Розі. На одній з вулиць міста зайнявся дах та кімната будинка, де в той час перебувала дев'яносторічна жінка. Полум'я знищило стелю, двері, пошкодило дах, а також домашні речі. Рятувальники намагалися повернути літню жінку до життя, однак, на жаль, не вдалося. У Кривому Розі дівчина випала з балкону п'ятого поверха. На жаль, загинула. На місці події працювали медики та слідчі. Що саме стало причиною трагедії, наразі невідомо. Знову Кривий Ріг. Автівка збила чоловіка на пішохідному переході. Криворіжець переходив дорогу та потрапив під колеса Ауді, пролетівши п'ятдесят метрів після удару. На щастя, пішохід залишився живий. Чоловік на підпитку розбив скло дверей в кав'ярні в Кривому Розі. До правоохоронців надійшло повідомлення про тривогу у кав'ярні «Чай-кава». Коли вони прибули на місце, то виявили місцевого, який стояв біля розбитого скла. Він був у стані алкогольного сп'яніння та поводився агресивно. Поліцейські намагалися поговорити з чоловіком, але він нецензурно лаявся та погрожував їм. Затриманий був переданий слідчо-оперативній групі для подальшого розгляду справи. Жінка впала у підвал на території власного будинку. Вже здогадуєтесь, де? Правильно, в Кривому Розі. Рятувальники по прибуттю на місце події за допомогою мотузки та нож дістали постраждалу з льоху та передали медичним працівникам для подальшої госпіталізації. З Дніпра новини веселіші. П'яна дівчина ломилася у двері будинку. Вчора опівночі на проспекті Гагаріна двадцятитрирічна жінка стукала в квартиру з пляшкою, била двері, потім впала та лежала під дверима. В під'їзді справляла природні потреби. На місце прибули патрульні та встановили, що в квартирі, до якої правопорушниця хотіла потрапити, мешкають хлопці-квартиранти. Дівчину затримали та склали протокол. І до хороших новин. З двохсот тридцяти полонених, які повернулися в Україну, двоє з Криворіжжя. Таку гарну новину повідомив голова Криворізької ер ве а Євген Ситниченко. Найближчим часом хлопці повернуться додому, до своїх близьких, додав він. На цьому все. Не забудьте підписатися на наші соціальні мережі, посилання під цим відео або переходьте за ку ар кодом, який бачите на екрані. Побачимось завтра. Бережіть себе.